Так, всім вітання. Сьогодні зранку Міністерство, то юстиції, да? Сьогодні, от зараз ми перебуваємо в якому то райвіді? Ой, в суді?
На Чупринки.
На Чупринки. А який то суд? Суд який тут?
Франківський районний суд.
Франківський районний суд пройшов спокійно по посвідченню журналіста, без всяких претензій. Тобто в суді нема претензій до мене. Це сьогодні 10 лютого. А от прийшов, наприклад, на Романчука 18 управління поліції давати свідчення по поводу підробки документів, не документів, а слідчо-оперативна приїхала в цьому без, чесно, от бачите, я тут от на прохідній, наприклад, без проблем проходжу сюди, вертаюся вже. Тобто той же самий день в суд я можу зайти по посвідченню журналіста, а коли надати свідчення на користь порушень, то, що я зазначав, що слідчого оперативного викликав, от бачите, я в приміщенні суда, сьогодні 10 лютого, я зміг взагалі без перешкод зайти. А от ще раз повторюсь, що я, наприклад, дав свідчення дати по поводу того, що були слідчо-оперативно з погашеними камерами, тобто розрядженими камерами, приїхали на виклик, щоб зафіксувати факт злочину в апеляційному суді, що було захоплення апеляційного суда, що були підмінені секретар, голови суду сиділи непонятні мужчини замість секретарів. Також патруль приїжджав незрозумілий і зірвано засідання свідомо, на мене був вчинений напад. Цього всього не було зафіксовано. І слідчо-оперативно спеціально підіслали з заміненими камерами, і потім ця слідчо-оперативна група здала ці камери якимось невідомим особам. І по поводу цього порушена кримінальна справа, типа як за хуліганство. І сьогодні я бачив цього працівника слідчо-оперативної групи собі спокійно ходить в цьому управлінні поліції, тобто вони всі задіяні, всі зав'язані, і мене свідомо не допустили до дачі свідчень, як би хотіли занизити по статусу, щоб я показав оту айдішку, яку підробну, яку я нікому стараюсь не показувати, бо то незрозумілі документи, які треба виясняти, але не суть в тому, ніхто не забороняє, от бачите, в суді посвідчення журналіста використовувати, в Києві не забороняють, але по змові, коли їм треба зірвати засідання, вони знаходять причину, щоб то посвідчення не взяти до уваги, тобто свідомо створюють такі перешкоди, щоб розслідування завести таке русло, що якби знизити відповідальність оцих осіб, які мають за то все відповідати, за те, що, як кажуть, йдуть проти інтересів держави. Тому будемо ще раз зазначати, засвідчувати, що відбувається і надалі. Всім щасливо. Так, сьогодні 10 10 лютого. От ми зараз заходимо, провіряємо, чи йде посвідчення журналіста, чи я зможу пройти, бо тому що в райвідділ мене не пустили, в суд мене один пустили, зараз другий. Зараз провіряємо ситуацію. Я покажемо, що це все надумана фікція, як свідомо така. Все, проходь, там вже виключили, добре? Ну, заходь, заходь, там. А.
Петрович, записуйте зразу.
А,
Точно. Точно, точно. Ніхто з собою нічого забороненого не має?
А ми туди назад. Не пара.
Що має записувати? Ви з поліції? Зачекайте.
Ну там з тапом бігаю до того. Там де завжди, ага.
А туди, там де? Там де зліва?
Там зразу заходьте направо по лівій стороні.
А.
Мужчина, відкрийте, будь ласка, чи там нічого немає. Добре, перший поверх направо.
Угу.
Назар Зінник, Андрій Жук. Дякую.
Угу. А, тут ще кодовий, да?
Ні, я зараз. Петрович, цокни, будь ласка.
А.
Перший зал.
Направо, там зразу і туалет є.
Ну да, ми. Добре, дякую. Ось бачите, посвідчення проходить. От сьогодні 10 число, обід, а в райвідділі по моїй мною подані повідомлення про злочин не проходить. От вам і цирки, бачите, свідомі. Другий зал, і все нормально. От вам і змова називається. Тому робимо перерив.